Хлопці, добрий день. А хотів запитати, то у нас зараз е, замість ялинки ото виставляють?
У нього. Що?
А, оце от.
Головна ялинка знаходиться на Софіївській площі.
Я поняв, а це що?
Що що?
Що це?
Ганукія.
А, а що то у нас? Помінялися якісь символи чи що?
Це до чого ви ведете?
Ну просто мені цікаво, що ви захищаєте, ви на наші
Ми забезпечуємо права і свободи вас і всіх громадян, хто на законних підставах перебуває на території України.
вас, нас, а забезпечуєте що?
Так, відповідно до закону про національну поліцію, забезпечуємо публічну безпеку та порядок на вулиці Хрещатик.
А тут, от ви тут зібрались.
Відповідно до закону про національну поліцію.
Ага, а тут вас стільки зібралося, переживаєте за це. Це символ, яке відношення до нас має?
Ні, достатня, достатня, достатня кількість для забезпечення правопорядку. Стосовно цих питань ви можете звернутися з письмовим, усним зверненням до міської адміністрації.
Та ні, просто мені цікаво, мені не це. Я знаю, я просто мені от цікаво, що ви на рахунок того, от ви зібрались тут. Чати.
Ми кожен день тут стоїмо.
Ні, ну кажуть, ні, не дуже.
Я вам чітко відповідав. Для забезпечення публічну безпеку та порядок, права і свободи, як і ваші, так і всіх.
Ні, ну машин нагнали і проче, от якийсь чужий символ на нашій території, ви забезпечуєте чиї права і що?
Так. Права і свободи всіх громадян, ви неуважно мене слухали.
Та ні, що ви, ти мені прочитав просто якийсь там е, статут свій.
Хто на законних підставах, не якісь там. Це не статут, це вимоги Конституції, яка має найвищу юридичну силу, і закону про національну поліцію.
Я маю на увазі зараз, а? Я поняв, а зараз от,
Суспільство вимагає від поліції, щоб діяли в першу чергу в межах, е, в спосіб Конституції, в межах закону.
я розумію, дивися, на нашій території, да, от на нашій території якісь символіка чужої країни є.
Так. Ви, ви мене почули?
Ви що захищаєте? Ну, ви порядок захищаєте.
Як, якби вона незаконно тут знаходилася, органи місцевого самоврядування, якби вона незаконно тут знаходилася, органи місцевого самоврядування не давали б на це погодження.
А, є закон, да? Тобто вас за бюджет поставили сюди охороняти чужу символіку, да? Ні, просто мені цікаво.
Е, поліцейської є права і обов'язки.
Ну,
Відповідно до закону про національну поліцію, поліція забезпечує публічну безпеку і порядок на вулиці Хрещатик.
це обов'язки. То понятно, але тут...
Права і свободи громадян.
Але тут відношення немає, просто для чого ви то охороняєте чужу символіку?
Як вас звати?
Мене Андрій.
Мене Тимур. Ви просто не хочете нас слухати, а у вас є своє твердження.
Я то чую, мені просто дивно, що е, чужа символіка знаходиться і охрана над нею. Не порядок ви захищаєте, а от охороняєте.
Є в нас закон.
А в нас немає такого закону, щоб захищати чужі символи на території.
І закон у нас стосов, стосовно засудження.
Ні, ви нормально відноситеся. Ну ви нормально відноситеся до того, що в нас в державі зараз чужа символіка ставиться от просто на центральній.
Що що? Є в нас закон про засудження комуністичної та національної символіки, де чітко прописано, що є забороненим.
Ні, ну ви нормально відноситеся, так?
До чого?
Ну, до того, що в нас на центральній площаді ялинку посунули.
Поліцейський у своїй діяльності є нейтральний від заяв та повідомлень політичних партій та громадських організацій.
Ні, я не проти, що це, що ви там нейтральні, але просто як ви відноситеся до того?
Я вам пояснив.
Ага, ви почти нейтральні.
І є в нас закон, і є в нас закон, який чітко передбачає заборону символіки.
Я понял. Коротше, за що платять, за то і працюємо.
А то, що то нарушається частково, правда? То це.
Ну, як, як будуть порушення вбачатися в чому, якщо працівник поліції буде вбачати, що десь є порушення, так,
Я поняв. Я просто з людської сторони, типу, от ви якщо українці, да, і вас на землі, от на городі поставили,
то в нас є посвідчення і паспорт.
ну це я знаю, да.
Так.
Я маю на увазі, що вас на городі вашому поставили, приїхали за кордону, поставили свою символіку. І ви терпите, типу.
Так ви не дослухали.
Вас...
Якщо поліцейський буде вважати, що десь вчиняється правопорушення, він буде реагувати на це.
Я не за то, я з людської сторони кажу.
Mm.
Якщо у вас на городі приїхали з-за кордону якісь особи і поставили якісь свої, типу, приколи, да, і ви будете захищати на своєму городі, це то саме, що.
А закон про національну поліцію передбачає, що поліцейський у своїй діяльності в першу чергу керується Конституцією і законами.
Ні, ні, я кажу, з... я кажу з людської сторони.
Так. Ну, бачите, законодавець не прописав в законі про національну поліцію людську сторону.
Тобто ви рахуєте нормально. Та вони, вони, оці законодавці, вони от якраз то їхнє майно, вони і попрописували так, щоб їм вигідно було, правильно? Але нас використовують, щоб...
Пане Андрій, я дав вам відповідь.
Я поняв, мені просто...
Я піду попалю з вашого дозволу. Можна?
Може, мені просто точно, що тут відбувається, що ми захищаємо непонятно що.
В спеціально відведеному місці.
Ми би щось друге, би своє би захищали ліпше. А ми захищаємо, стидно просто, знаєте, чесно. Так що подумайте.